Сьогодні дуже дивний день якийсь. Я півдня плакала. Я дуже рада тепер. Блін, це бомба, коротше, а не площадка, чесно. Я вам кажу, якби це було в моєму дитинстві, я була б набагато розумнішою дитиною. Are you street photographer? Ну все, сьогоднішній день закінчений. Я вже теж закінчилась.
See, the world is getting better now. Feel the change is coming on my way. Keeping hope as higher as I can. Moving on, embracing destiny. Carry on, despite all my past, into tomorrow's bright and shiny days.
У мене сьогодні дуже дивний день якийсь. Я півдня плакала, тому що я запізнилася на роботу, при тому це було дуже несвідомо. Я думала, що мені на роботу о чотирнадцятій. О чотирнадцятій я підключаюся, дивлюсь на графік робочий, і виявляється, що мені на десяту ранку. І я взагалі дуже сильно через це засмутилася, тому що я пропустила чотири години роботи, отримала своє перше усне попередження. Це було трохи сумно. І знаєте, що було най-, найдивніше і найнеприємніше? Те, що я була просто впевнена, і от прям на сто відсотків впевнена в тому, що мені на чотирнадцяту, не на десяту, а на чотирнадцяту. Я навіть собі в графік, в календарі на телефоні вписала, що в мене зміна починається о чотирнадцятій. Ну, але нічого, я попрацювала, і ось зараз принаймні є час з Ігорем прогулятися трохи. Ігор говорить мені, що мені треба знаходити якісь плюси в цьому. Але все одно плюси якби є, і вони очевидні, в мене трошки є вільного більше часу, але це не прибирає мій якийсь жаль і смуток через те, що так сталося. І взагалі мені дуже прикро, ніби, знаєте, в мене одна подія зіпсувала цілий мій день. Я не можу просто розслабитися через це, через те, що так сталося. Мені дуже прикро. І вся ця прикрість, і весь цей жаль псує решту мого вечора. Типу, можна було б понасолоджуватися і так, знаєте, типу, не треба відпрацьовувати. Мені що так, що так, треба було закінчити о дев'ятнадцятій, ніби все ок, чому б не радіти, чому б просто не сприйняти цю ситуацію такою, як вона є. Але я не вмію. Я буду дуже довго заганятися через це.
Зараз ідемо гуляти в парк, поруч якого ми раніше жили. І тут доволі такий цікавий райончик. Цей парк відбудовували доволі довго, я б сказала, тому що тут добудовували нові качелі, потім добудовували новий спортивний майданчик. Зараз цей парк виглядає дуже гарно, охайно і так варто відвідати. Він знаходиться біля зупинки Корона, але це не той, що парк Біднарського, а трохи далі від зупинки Корона, якщо йти на... Боже, як це називається? Гуляти над Віслою, то, власне, тут можна побачити цей парк. Ми нещодавно дивилися серію «Супермами», де хлопець сказав, що в нього мрія бути собакою. І спочатку мені це здалося дуже, знаєте, типу, ну прикро, що дитина там в такому маленькому віці, і він хоче бути псом. Ну це, це прикро, що в дитини саме такі мрії. А потім я трошки так пожила. <laughs> Ну, типу, знаєте, я заморилася в якийсь день. І сиділа і згадала собі це ось бажання бути псом, і я усвідомила, що я теж хочу бути собакою. Ну, тому що навіть не собакою, я хочу бути, я хочу бути котиком. Я хочу бути котиком і, можливо, навіть стерилізованим котиком, щоб мені нічого не хотілося в цьому житті, щоб єдине, що б я хотіла, це їсти, гратися, пити, ходити в туалет, і щоб, і, і, і чекати на свою людину, яку я люблю. Все, більше мені нічого не треба. Я була б така щаслива. Знаєте, мені, мабуть, треба залишити це на якусь там співбесіду важливу. Коли мене будуть питати, ким ви бачите себе через п'ять років, і я скажу, я бачу себе кішкою. Ні, котом, котом. Тут є качелі. Я, можливо, на них піду. Ні, ну слухайте, це того вартувало, просто щоб вийти з дому. Я дуже рада тепер. Ще можна так закрити очі і уявляти, що ти десь на морі. З цієї реклами Баунті райська насолода. <laughs> Блін, це бомба, коротше, а не площадка, чесно. Я вам кажу, якби це було в моєму дитинстві, я була б набагато розумнішою дитиною. А не оце кулічики з гімна ліпити. Ну і ви подивіться, хіба це качелі? Ото там були качелі. А оце просто якась жалка пародія. Пішліть, перевіримо. Е, просто хочу вам розповісти про цей шар деяку цікаву інформацію. У дві тисячі вісімнадцятому році цей шар, була дуже велика буря, прям дуже велика, тут зносило все. І цей шар розірвався навпіл, просто навпіл. Пощастило, що там не було людей. Я нещодавно прочитала книжку, а я забула <laughs> автора, я тут додам вам автора і і назву, але назву я пам'ятаю, «Буде боляче». Це книга про досвід лікаря, який приймав пацієнтів, і він описував доволі дивні кейси, які з ним відбувалися, і про свій досвід, і про те, взагалі, якою важкою є і недооціненною робота лікарів. І це, і це доволі було цікаво дізнатися про це, тому що, знаєте, ми дуже багато чого не бачимо в проце-, в професії лікаря. Оцінюємо просто лікаря як якогось спеціаліста, який зобов'язаний нам е, давати інформацію і лікувати нас, і ніби має все прям знати, але насправді за цим дуже багато чого криється. І, е, зокрема, те, що можу згадати, це, по-перше, вони дуже багато вчаться, е, навіть працюючи, вони проходять там певні докваліфікації, е, у них постійно напружений графік на роботі, постійні завали, вони перепрацьовують, хоча підписують якісь там, е, типу, не петиції, а, знаєте, згоду на те, що вони мають працювати в межах е, установлених державою, типу, нормами оцима всіма, типу, не більше там восьми годин е, роботи. Але все одно вони перепрацьовують і повертаються додому там пізніше, ніж їм це було потрібно. І це, типу, дуже важка праця, це, це, це не є так просто, це, не знаю, я, я, я раніше не знала, що це так може бути, і мені здається, що це проблема не тільки якихось англомовних країн, і це проблема взагалі в цілому цієї професії лікарів, що вони потерпають від таких от моментів, що вони там не бачать свою родину, при цьому, знаєте, як там писав цей лікар, типу, я з чужими дітьми проводжу набагато більше часу, ніж своїми, тому що він приймав пологи, він був лікарем-гінекологом, і, ну, так вийшло, так, дійсно, він проводить з чужими дітьми більше часу, ніж зі своїми. Таке собі, чесно кажучи. Але книга цікава, я насправді раджу теж її почитати. Вона читається, як то кажуть, на одному диханні. Е, і така легка, невимушена, написана простою, зрозумілою мовою. Власне, те, що я люблю. І вона, знаєте, така в форматі сторітелінгу, де просто людина розповідає про себе в такому ненав'язливому форматі.
Діти гасають.
Нас тільки що прийняли за якихось стріт-фотографів, ну, типу вуличних фотографів. Тому що їхали хлопці якісь англомовні, питали: "Are you street photographer? Are you street photo?" Ні, ми не стріт-фотографери, просто ми знімаємо влоги. Ігор мені в цьому допомагає.
Є один мем, який у нас, він тепер став нашим локальним з Ігорем мемом, але він дуже смішний і мені нагадує про моє блогерство. Я вам, коротше, вставлю його тут.
Но в частности, я его когда-то видел, ну, есть такие понятия, как преобразование внешности, я долго.
Ты долго будешь говорить? Я, нет, у меня рука уже болит.
И все, пошла, не матери.
У меня уже рука болит.
Иди нахуй. Сумасшедший.
Так, ось, ось такий ось мем. Як вам? Як вам наш рівень жартів? Все, на цьому все. Сьогоднішній день закінчений. І я вже теж закінчилась. Зараз їдемо додому, я покупаюся, може вип'ю ще чаю. Сьогодні вже новий день, і сьогодні вже зовсім інша погода. Як бачите, я в рубашці. І вчора я була в пальто, і було холодно. Сьогодні я прокинулась, і мені показала пані зі сповіщення з телефону, що сьогодні буде двадцять п'ять градусів тепла. І ви не уявляєте, ми поки дійшли до цього парку, до речі, ми в новому парку, зараз покажемо вам, як тут. Називається парк льотніків польських, здається так. І тут гарно, тут є місце для скейтбордистів, також є місце, де можна покататися на самокаті. І ми хочемо знайти тут морозиво. Бо в мене сьогодні був важкий день на роботі, і Ігор вирішив мене почастувати морозивом, аби підняти мій настрій. Дуже хороша ідея, правильні рішення відходять від правильних людей. І що, я хочу трошки прогулятися сьогодні. Завтра мені все ж таки на чотирнадцяту, це точно на чотирнадцяту, завтра на чотирнадцяту, так, я перевірила. <laughs> Сподіваюся, що я висплюся і що сьогодні зможемо трошки так нормально погуляти, більше, ніж вчора. І сьогодні, сьогодні я ще забрала ноутбук, тому що мій ноутбук попередній зламався, мій робочий ноутбук, він зламався, і мені треба було замінити, я його віддала, і ми взяли новенький мені. Ну ніби от плейбек, він допоміг мені розкритися і нічого не боятися, не боятися імпровізувати. Власне, зараз я без якогось там сценарію просто починаю говорити, і мені з цим нормально, типу, я взагалі не боюся. Тобто я не боюся навіть сказати якусь фігню, тому що я знаю, що це не критично, і я дуже радуюсь з цього, тому що раніше в мене був е, страх сцени і всього такого. Я дійсно боялася публіки. Зараз це не так. Я не боюся людей, я навіть не боюся підійти до якихось незнайомих мені людей і запитати про щось там. Нещодавно я питала, ми просто гуляли з Ігорем містом, і я запитала в дівчини про перехожої, щоб вона нас фотографувала. І вона, до речі, виявилась українкою, і вона побачила в мене налаштування на телефоні українською і почала з нами говорити українською. І це було дуже мило і приємно. Так що так, не боятися іноді теж дуже корисно, і сміливість е, додає якогось шарму.
What you do to me is in confliction, a straight contradiction with my mind. Guilty pleasure has a bitter taste. In the end, my friend, are you sure you wanna fight? Ooh, has got that time? Not me. Ooh, he is interested in patience. Oh, I'm a gazelle, always running. Adrenaline in every blood cell. Some say I'm unwell, but I don't care. Oh, I swear. What you do to me is beyond cruel. You're not known to be cool, but give me a break. For heaven's sake, we can still get along if we agree to disagree. Love the circumstances, not me. Who has got the time? Not me. Oh, I'm a gazelle, always running. Adrenaline in every blood cell. Some say I'm unwell, but I don't care. Oh, I swear I don't care. Don't care. Kill the lights, I'm out. Or kill the noise, or do without me. Oh, I'm a gazelle, always running. Adrenaline in every blood cell. Some say I'm unwell, but I don't care. Oh, I swear I don't care.
Диви, там утки. Вони голодні ніби. Хещ. Тут дівчина.
Ва.
Зроби так.
Як?
Нема? Нема. А. Блін, ну поки в мене є настрій зробити пиріжки в п'ятницю. Як вам такий, а як вам такий взагалі варіант? Це для зручності.
У нас було щось подібне, ні?
У нас було, але у нас було не поламане.
А. <laughs>
До речі, пам'ятаєш, ти говорив, що в нас якась ваза, ну, типу, для цього, для напоїв.
Для...
Ну, у нас коштує двадцять злотих. Давай візьмемо.
Угу.
У нас дуже багато посуду буде.
А ми ж взяли ось.
Ні, це для чаю.
Ага.
А це, якщо ми захочемо зробити багато.
А, для коктейля?
Так. Я вам кажу, тут стільки всього, що мені треба. Тут більша половина всього, що тут є, мені треба. сорок злотих коштує. Нормально. Коротше, дивіться. Є в нас, значить, ложки, столові прибори. десять злотих за чотири ложки. Ні, чекай, шість ложок, десять злотих. Це доволі нормально. Я хочу взяти стакани. Подивіться, які подушки, дівчата. Дівчатки. Тобі такі подобаються?
Ні.
А такі?
Е, ні, взагалі не подобається.
А мені такі подобаються. Можна було б кинути їх, і щоб вони лежали на цьому, на дивані для краси.
На смітнику.
Подобається ця подушка? Тобі подобається?
Ні.
А мені вам подобається? Скажіть, що вам подобається? Це яку? Отаку?
Ні.
Він, він би, дівчата, він би хотів отаку.
Спав би з нею.
Ось welcome.
Welcome to hell.
Добре, йдемо, знаєте, куди ще? Ідемо зі мною, дівчатка. Ну, я, до речі, сумніваюся, чи мені все влізе в мій пакет. Це як гноми з Юску, але не, не такі. О, свічки.
Що це таке?
Це ваза.
А, вона хрупка дуже.
Дуже. Я хочу якусь взяти. Ось, наприклад, джин-тонік. Good vibes. Оце хорошо пахне.
А мені наоборот не подобається. <laughs> Вона якась різка, да, така?
Угу. Так, ми вже вдома. Я хочу вам показати, що ми придбали за сьогодні. Почну з найпростішого. Це йоршик для унітазу. І так. А, ось такий ось чайничок на якісь на компотики, на сочок, на щось ще таке незрозуміло. Тіба це не для... Ну, коротше, ви зрозуміли, на компот, на чай, на, на якийсь напій, можливо. <laughs> Ти думаєш, що це іграшка? Це не іграшка. Е, ну, коротше, мені давно не вистачало чогось такого. Ось так відкривається, коштувало теж двадцять злотих. Е, класна річ, тому що ми іноді з Ігорем любимо пити, знаєте, там холодний чай, і не вистачає якоїсь великої посудини, в яку можна це все залити і собі спокійно ходити наливати, а не, знаєте, по чашці робити. Так що ось, задоволена дуже. Така ось річ, такий собі органайзер для губки, для миття посуду і для миючого засобу. Сюди ось заливається миючий засіб, е- зручний дозатор, сюди губку або навіть сюди губку, як зручно буде кому. Мені дуже не вистачало чогось такого на кухні, тому що в мене стоїть, знаєте, величезна е, бутилка з миючим засобом, і це не дуже естетично, це не дуже зручно, особливо коли купляєш там таку десь літрову чи півтора літрову бутиляку, і вона потім собі так стоїть і незручно. А тут налив собі дозовано І все. Це тобі. Це тобі. Це дарую тобі. Свічка. Як то кажуть, осінь настає, а вже настала, якщо бути точнішою. В неї такий аромат е- яблучно з корицею. Не знаю, мені дуже подобається. Такий прям запах осені. Вона коштувала шість злотих. Я дуже люблю свічки. Якщо ви не знаєте, що мені подарувати, даруйте мені свічки. Я їх обожнюю. Найважливіша моя покупка – цей чайничок. Ну, ну скажіть, хіба це не прекрасно? Мені здається, це просто unbelievable, як то кажуть. Дивіться. Сюди насипається заварничка. Ось тут воно тут собі настоюється. Подивіться. Здається, що він дуже маленький, але насправді тут дев'ятсот мілілітрів, я вас попрошу. У нас був подібний заварничок, але ми загубили ось цю внутрішню штуку, куди засипається сама заварка, і ну, тепер цей заварничок не функціонує. Е, власне, через це ми вирішили купити новий. Він коштував сорок злотих. І мені дуже подобається, правда. Як тобі? Класно, скажи. Тримай, це теж тобі. А, теж немало важлива для мене річ, це а, така штука. Сюди кладуться, я так розумію, ватні палички, сюди кладуться ватні диски, і все це зручно зберігається. На жаль, ми поки доїхали, в нас оця штука трошечки потріскалась, усе по краєчкам. Було через це мені прикро, але замінювати я її вже не буду, вже є як є. А, теж необхідна річ, я вважаю, вона прям потрібна кожному в кожній оселі, аби організувати свій простір і зробити собі все більш зручним таким. Раджу купити теж. Воно коштувало чи десять, чи п'ятнадцять злотих теж. А, власне, це покажу разом. Купила собі ось такий, такий рушничок, щоб витирати ручки на кухні. Дуже прошу, вам рушничок. І крючечки до них. Попрошу Ігоря, він мені їх прикріпить, вони прикріплюються на такі липучки. Ось такі мої покупки на сьогодні. Така коротенька, така коротенька в нас розпаковка вийшла.
Сподіваюся, вам було цікаво подивитися цей влог. Сподіваюся, було цікаво подивитися на цю розпаковку. Як вам мій напарник, колега по, по сцені. Він мене гризе, не дуже задоволений, мабуть. Це все тобі, це все тобі, забирай. Бо він, він, мабуть, ображений, що ми йому нічого не купили. До речі, ми йому нічого не купили. Е, дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися цей влог. Е, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Е, не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані. І до нових зустрічей. Па-па!